Давай не спати. В мене до вас питання. Ось що ви відчуваєте, коли дивитесь на свій профіль в Стімі? Може, насолоду за свою колекцію?
Ні, ну це реально вау.
Або може задоволення від того, як ви оформили свій профіль?
Плюс вайб.
А може, гордість від того, що ви ніколи не грали у це лайно?
Особисто в мене горить срака. Через те, що я знову повівся на бай цього жирного уйобка і купив сорок п'ять ігор по знижці з сумарним хронометражем десь приблизно п'ятсот годин. І на це все я витратив п'ять тисяч гривень США. Походу, мною легко маніпулювати.
Як ви знаєте, грудень – це місяць, коли оці різні алочні мегакорпорації роблять подробну статистику з підсумками року для кожного користувача. У нас є підсумки року Steam, Spotify, YouTube, ну і, звісно, Twitch. <laughs> Ну я і гівна поїв, звісно. Ще, звісно, є різні нагороди, по типу кращий фільм року, краща гра року там і тому подібне. Але вам не здається, що в цьому році це все якось тухленько? На Т Г А взагалі на гру року було номіновано ді ел сі, китайська мавпа, ремейк, казіно, якась анімешна дрисня та гра, про яку взагалі ніхто нічого не чув. А найцікавіше, що було за усе три з половиною годинне шоу, це бурління в інтернеті після, чи геній все ж таки пустив жидкого чи ні. Оце, я розумію, вийшов цікавий рік. Але також це час, коли люди перевіряють виконання своїх цілей на рік і планування нових. Так, давайте подивимося, що там в мене. Ось мої плани на цей рік. Вибачте за якість паперу, я її іноді використовую як серветку. Зробити двадцять відео. Ну, щось не пішло, а, до речі, підпишіться, будь ласка, і лайк поставте, дякую. <laughs> Стати успішним і багатим. Як бачите, то теж якось не вдалося, але якщо сильно хочеться, можна це все назвати Slavic Aesthetic. Не пройобувати час, ні, тут явно лишнє, знайти хлопця, знайшов дівчину, теж нормально, розібратися з нейромережами. О, а це ще можна встигнути. Мабуть, ви бачили усі ці популярні відоси і едіти в інтернеті з використанням нейромереж. Я зазвичай не критикую смаки інших людей, ну подобається їм грати в доту. Ну люблять вони довбитися в туза. Поки мене це не чіпає, і з закритими дверми можуть робити, що хочуть. Але це, оце, ну це повний піздець.
А я як відеомонтажер ще думав, що це може в мене відібрати працю.
Поки що я лише користуюсь деякими мережами, щоб упростити собі життя. Або перевести свій улюблений мем на іншу мову.
І тут мене осенило. Але що, якщо пустити ці всі нескінченні сили обчислюваних процесів на створення чогось справді стоячого, а саме так званих приколів?
Коротше, почнемо з чогось суперпростого. Нейромережа InVideo. Тут у цьому полі ми вписуємо промпт, яке відео на кінці ми хочемо отримати, обираємо параметри і просто чекаємо. І на кінці ми отримаємо готове змонтоване відеогайд з субтитрами від Дарта Вейдера, як чистити парашу.
Чому дев'яносто відсотків джедаїв пропускають темний бік чищення туалетів? Вітаю, юні падавани в епічній сазі чистоти.
Цей йобаний комп'ютер пише кращі сценарії жарти за мене. А як вам ще ось такий прикол? Вписуємо, коротше, то саме, тільки трохи міняємо концепт, і тепер вже сам темний владика начищує до лоску золотий трон Віктора Федоровича. Мабуть, ви ще бачили усі ці вірусні ролики, де якісь дебіли танцюють, і ось це збирає якісь мільйони переглядів. Я зараз вас навчу робити такі вірусні ролики за десять секунд. Відкриваємо цей сайт, реєструємось, я використовую тимчасову почту, тут я вибираю тренди і шукаю якийсь найбільш уйобічний танець.
Загружаю свого персонажа і на виході отримую таке. Ну, під пиво піде. Ще тут є така цікава функція, що можна підмінити персонажа з якихось звичайних відео на того, хто нам потрібен. Я спеціально поїхав на студію, щоб відфотографуватися
Sparkles and champagne. V I P my section.
і позаписувати якісь тупі відоси. Ні, мені не соромно. Це все ради мистецтва. Коротше, хочу, щоб я був тупо Томас Шелбі, який жорстко напрягає Альфи Соломонсона.
Я подорвал Швабенхох тем же способом, что и сегодня.
Або щоб Порошенко флексив танці з Фортнайту. Якщо до цього додати капельку монтажа, то можна зробити просто шедевр. До речі, всі лінки на це все будуть в описі.
А чи можеш ти, довбаний комп'ютер, зітворити симфонію? Зробити з цього пустого холста шедевр мистецтва? Як з'ясувалось, може.
Є така штука, як Animation Drawing. Допустимо, ви вже заїбалися тягати туди-сюди ці повзуночки в After Effects і хочете зробити просто швидку анімацію. Загружаємо якусь картинку персонажа, яку ви самі намалювали, або як я, нагло спиздили, настроїмо якісь параметри, і ось в нас вже є так званий скелет нашого персонажа. І можна обирати один з тисячі заготовлених пресетів анімацій. Ось, наприклад, мені подобається таке, а ще й ось така. А що, якщо я вам скажу, що це все можна покращити? Що можна вийти за ці штучні рамки два D світу і зробити з вашої картинки повноцінний три D прикол. Ось на цьому сайту можна створювати три D моделі по промпту. Ця нейромережа трохи дебіл, тому в неї виходять ось якісь такі чудовиська. Ось кликнувши тут, можна загрузити свою картинку. А ось тут можна трохи настроїти, як саме буде виглядати наш персонаж. Наприклад, можна розтягнути йому голову, там, ноги, руки. Розберетесь одним словом. Потім тикаємо сюди і отримаємо на виході непогану таку, точніше погану, але безкоштовно, тому непогану три D-модель. Можна навіть вибрати якісь стилі, але вони всі коштують якісь монетки. Я намагався тикати в монітор монетками, але в мене щось не вийшло. Тому я просто скачав цю модель в такому форматі і вже трохи поправив її в іншій програмі. Додав анімації і отримав ось такий прикол. У мене ще є багато речей, які я можу вам розповісти про нейромережі, але я не хочу. Тобто хочу, але я просто хотів встигнути зробити це відео до нового року, очевидно, не встиг. Тому напишіть, будь ласка, в коментарі, чи ви хочете другу частину, щоб я розповів вам про те, як генерувати звук, музику, оброблювати свій голос, переводити меми з однієї мови на іншу, та покажу ще більше нейроприколів.